Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео я хочу з вами поділитись моїм доглядом за кутикулою та шкірою рук. І знаєте, якби у мене була донечка, я б обов'язково цьому навчила б і її. Для початку витираю залишки прозорого лаку. Далі покажу вам, що взагалі потрібно для виконання безпечного манікюру. Звісно, пилки для кутикули, в мене це EcoGrid на пластиковій основі. Це одноразовий файл, клеїться на основу зі зміщенням на плюс-мінус 2 мм. Апельсинова паличка. Також в EcoGrid є ось такі абразивні наклейки на зріз палички або спеціального пушера. Сьогодні спробувала вперше і вам показую. Звісно, баф для шліфовки шкіри теж на клейкій основі. Кусачки або ножиці для кутикули, якщо ваша кутикула дійсно сильно заростає, як допоміжний інструмент. Отож сам процес. Для початку відсуваю кутикулу. Працювати з цією наклейкою дещо дивно, але досить ефективно. Я була навіть здивована. Відсунула і злегка щищаю птеригій. Єдиний момент, ні в якому разі не тиснемо сильно на ніготь, бо це все ж таки абразивна пилка. Також можна пройтись по кутикулі з середини. Далі я шліфую кутикулу пилкою. Можна ще раз пройтись апельсиновою паличкою з абразивом, якщо є така необхідність. У мене кутикули вже практично немає, тому давайте так. Кому цікаво подивитись, як таким методом доглядати за масивною кутикулою, пишіть в коментарі «складна кутикула», і я зроблю коротке відео з складними ручками в такій ж техніці. Отже, попилили. Якщо бачите, що шкіри ще надто багато, можна зрізати мінімум. Але треба розуміти, що зрізаємо не до крові, бо далі знову працюємо пилкою. Також цією пилкою шліфую бокові валики. Щоб поглянути, як ідуть справи, протираю нігтики, можна змочити серветку дезінфектором для рук.
Мені вже подобається цей результат. А попереду ще шліфовка бафом. І повірте мені, кутикула після такої обробки вже за декілька раз буде заростати значно менше. Поки шліфую, нагадаю, що під відео в закріпленому коментарі залишу рекомендації по зберіганню та обробці інструменту в домашніх умовах. Це є дуже важливо. Також ви завжди можете задати мені запитання, залюбки поділюсь своїм досвідом. Далі залишилось тільки підпилити вільний край і зволожити шкіру рук. А тому дивіться відео до кінця і кладіть вподобайки, якщо було корисно. Тим часом я зм'якшую кути своїх квадратів. Пилку кладу під ніготь, відступаю трішки нижче від точок вросту. Рухи пилкою чітко вниз. Рівняю усі нігтики до безіменного пальця. Ну і ось манікюр готовий. Залишилось доглянути за шкірою. На нігті і кутикулу наношу олійку і втираю. Вже пізніше при потребі можна покрити будь-яким лаком. Шкіра рук також потребує догляду в будь-яку пору року, тому ось мої рекомендації. Саме сьогодні зроблю собі парафінотерапію холодним парафіном. Посилання, як його використовувати, в куточку екрану. І знаєте, чула від деяких дівчат: ой, та навіщо все це? Що наносила крем, а що радіо слухала, все одно руки постійно сухі. Так то воно так, але от, дівчатка, якщо ви регулярно наносите доглядові засоби на шкіру і вона суха, то тільки уявіть, що б було, якби ви їх зовсім не наносили. Тому далі підбірка доглядових засобів, окрім крему. В першу чергу це скраби. Щоб усе поживне максимально впиталось, поскрабуйте шкіру рук. Для скрабування рук підійде абсолютно будь-який скраб, що є у вас вдома, або будь-який рецепт з інтернету в домашніх умовах. Також час від часу можна робити маски. Нанесли на лице і паралельно на руки. Посиділи 20 хвилин та трішки відпочили. Звісно, не нехтуйте рукавицями під час хатньої роботи. Також обов'язково крем на руки перед сном. Мої лайфхаки. Крем купляю в більшості випадків з дозатором. Це дуже зручно і швидко в будь-яку хвилину. Тюбики з кремом є в кожній кімнаті. На ніч на руки наношу крем для сухих п'ят. Він ефективніший. А крем для ніг завжди схований біля ліжка. Отож, на цьому усім дякую, що залишаєтесь зі мною, та пам'ятайте, що догляд за собою – це прояв любові до себе.